Емоційний баланс. 12 навичок, які допоможуть віднайти гармонію. Глава 10. Використовуйте медитацію мудрого розуму. Мудрий розум – це здатність ухвалювати здорові рішення у своєму житті. Термін «мудрий розум» використовується у буддийських практиках усвідомленості. Ним описується здатність людини одночасно розпізнавати дві речі. По-перше, те, що вона страждає від недуг, непереборних емоцій або результатів нездорових дій. По-друге, те, що вона прагне здорового життя та має потенціал для того, щоб змінитися. Засновниця практики ДПТ Марша Лінехан визнала, що практики дзен-буддизму значною мірою вплинули на розвиток діалектичної поведінкової терапії, тож не дивно, що ДПТ також визнає, що людині треба водночас прийняти свій біль та почати діяти таким чином, щоб полегшити його. Один з основних інструментів досягнення цієї мети в ДПТ – це мудрий розум, здатність приймати рішення на основі як раціональних думок, так і емоцій. Може здатися, що це легко зробити, але давайте розглянемо пастки, у які легко потрапити. Емоційний розум проявляється, коли ви виносите судження або ухвалюєте рішення виключно на основі того, як ви почуваєтеся. Але майте на увазі, що емоції самі по собі не погані і не проблематичні. Нам усім потрібні емоції для того, щоб жити здоровим життям. Проблеми, асоційовані із емоційним розумом, розвиваються тоді, коли емоції контролюють ваше життя. Ця пастка особливо небезпечна для людей, які відчувають непереборні емоції, тому що емоційний розум спотворює ваші думки і судження, і через ці спотворення складно формулювати здорові рішення у своєму житті. Противагою емоційного розуму слугує раціональний розум. Раціональний розум – це частка процесу ухвалення рішень, яка аналізує факти ситуації, що склалася, ясно обмірковує те, що відбувається, бере до уваги деталі, а потім ухвалює раціональне рішення. Очевидно, що раціональне мислення допомагає нам розв'язувати проблеми і ухвалювати рішення щодня. Але, знову ж таки, як і у випадку з емоціями, занадто багато раціонального мислення може бути джерелом проблем.
Ми всі знаємо історії про дуже розумних людей, які не вміють висловлювати свої емоції і в результаті прожили дуже самотнє життя. Але людям із непереборними емоціями часто складно знаходити баланс між почуттями і раціональним мисленням. Вирішення цієї проблеми – використовувати мудрий розум для того, щоб ухвалювати здорові рішення у своєму житті. Мудрий розум походить зі спільного використання емоційного розуму та раціонального розуму. Мудрий розум – це баланс між почуттями та раціональним мисленням. Мудрий розум та інтуїція. Відповідно до діалектичної поведінкової терапії, мудрий розум схожий на інтуїцію. Найчастіше як інтуїцію, так і мудрий розум описують як почуття, які відчуває нутро або область живота. Наступна вправа допоможе вам налагодити контакт із власним нутром як фізично, так і ментально. Ця вправа допоможе вам намацати центр мудрого розуму у вашому тілі. Це та сама точка, про яку багато людей говорять, що саме вона знає, що робити і як приймати розумні, мудрі рішення у житті. Що цікаво, феномен чуття нутром може бути підтверджений науковими даними. Дослідники виявили велику мережу нервів навколо травної системи. Ця нервова мережа друга за складністю після мозку людини, і тому деякі дослідники називають цю ділянку черевним мозком, тобто мозком у животі. Медитація мудрого розуму. Коли ви почнете користуватися цією технікою, встановіть таймер на 3-5 хвилин і практикуйте цю вправу доти, доки таймер не спрацює. Потім, коли ви звикнете до цієї техніки, ви зможете ставити таймер на більш тривалі періоди, наприклад, на 10-15 хвилин. Насамперед, знайди комфортне місце, кімнату, де тебе не будуть відволікати, поки не спрацює таймер. Вимкни усі сторонні звуки. Якщо тобі буде комфортніше із заплющеними очима, то закрий їх, щоб було простіше розслабитися. Тепер знайди нижню частину грудини на своїй грудній клітці. Намацай центральну кістку своєї грудної клітки і спускайся, поки вона не закінчиться.
Поклади руку на живіт між цією точкою і пупком. Це центр мудрого розуму. Зроби кілька повільних глибоких вдихів і видихів і розслабся. Повільно вдихай через ніс і повільно видихай через рот. Відчуй, як твій живіт піднімається і опускається у міру дихання. Уяви, що твій живіт надувається, як повітряна кулька, коли ти вдихаєш, і здувається, коли ти видихаєш. Відчуй потік повітря в ніздрях, коли ти вдихаєш, і на губах, коли ти видихаєш, ніби ти задуваєш свічки. Звертай увагу на всі відчуття у своєму тілі, поки ти дихаєш. Відчуй, як легені наповнюються повітрям. Відчуй вагу свого тіла там, де ти сидиш. І з кожним вдихом звертай увагу на те, як себе почуває твоє тіло, і дозволь йому ставати більш і більш розслабленим. Продовжуючи дихати, дозволь своїй увазі зосередитися на точці під твоєю долонею. Направ увагу на центр мудрого розуму. Продовжуй робити повільні, глибокі вдихи. Якщо в тебе в голові з'явилися відволікаючі думки, просто дозволь їм піти, не б'ючись із ними і не зациклюючись на них. Продовжуй дихати і зосереджуватися на центрі мудрого розуму. Відчуй руку, що лежить на животі. Фокусуючи свою увагу на центрі мудрого розуму, зверни увагу на те, що відбувається. Якщо в тебе є щось, що тебе турбує, якісь проблеми або рішення, які треба прийняти, подумай про них кілька секунд. Потім запитай центр свого мудрого розуму, що тобі потрібно робити із цими проблемами або рішеннями. Попроси свою інтуїцію про допомогу, а потім зверни увагу на те, які думки або рішення виникають у центрі твого мудрого розуму. Не винось судження за відповідями, які виникнуть. Просто відзнач їх для себе і продовжуй дихати. Продовжуй зосереджувати свою увагу на центрі свого мудрого розуму. Якщо ніякі думки або відповіді не з'являються, просто продовжуй дихати. Продовжуй помічати свої вдихи і видихи. Продовжуй дихати і звертати увагу на центр мудрого розуму, поки таймер не спрацює. Потім, коли ти закінчиш, повільно розплющ очі і перемкни увагу на кімнату.
Прийняття рішення за допомогою мудрого розуму. Тепер, коли ви знайшли, де розташований центр мудрого розуму, ви можете звірятися із цією частиною свого тіла, перш ніж прийняти рішення. Це допоможе вам визначити, чи гарне рішення вам спало на думку. Щоб зробити це, просто подумайте про ту дію, яку ви збираєтеся зробити, і сфокусуйте свою увагу на центрі мудрого розуму. Потім обміркуйте те, що мудрий розум пропонує вам зробити. Чи відчуваєте ви, що це гарне рішення? Якщо так, то, імовірно, так і варто вчинити. Якщо це рішення не здається хорошим, то, можливо, варто розглянути інші варіанти. Вчитися того, як ухвалювати надійні здорові рішення, можна протягом усього життя, і не існує єдиного вірного способу, як це робити. Звірятися із центром свого мудрого розуму – це лише один зі способів, що працює для деяких людей. Однак потрібно попередити вас про дещо. Коли ви вперше використовуєте мудрий розум для ухвалення рішення, вам, імовірно, буде складно відрізнити інтуїтивне рішення від звичного рішення емоційного розуму. Різниця може бути визначена трьома способами. Перший. Коли ви ухвалили рішення, ви усвідомлювали як свої емоції, так і факти цієї ситуації. Іншими словами, чи прийняли ви рішення, звернувшись як до емоційного, так і до раціонального розуму? Якщо ви не розглянули факти цієї ситуації і перебуваєте під впливом емоцій, ви не використовуєте мудрий розум. Іноді потрібно дозволити вашим емоціям втихомиритися і охолонути, перш ніж можна буде прийняти правильне рішення. Якщо ви останнім часом були залучені у дуже емоційну ситуацію, добру чи погану, дайте собі достатньо часу, щоб емоції вгамувалися і ви могли скористатися раціональним розумом. Друге. Чи здавалося вам, що це правильне рішення? Перш ніж ухвалити рішення, звіртеся із центром свого мудрого розуму і зверніть увагу на те, як ви почуваєтеся. Якщо після цього ви нервуєте, то, можливо, ви збираєтеся ухвалити не найкраще або безпечне рішення.
Однак, можливо, ви нервували, бо хвилювалися через те, що робили щось нове, а це може бути і позитивною емоцією. Іноді складно відрізнити одне від іншого, і ось чому використання раціонального розуму для ухвалення рішення також важливе. Пізніше, коли у вас буде більше досвіду ухвалення здорових рішень для свого життя, буде простіше зрозуміти різницю між позитивним нервовим збудженням і негативним. Третє. Чи розглянули ви результати вашого рішення? Якщо ваше рішення приносить користь вашому життю, то найімовірніше ви використовували мудрий розум для прийняття цього рішення. Коли ви почнете використовувати мудрий розум, записуйте свої рішення та їхні результати для того, щоб визначити, навіщо ви насправді використовуєте мудрий розум. Пам'ятайте, що мудрий розум має допомогти вам приймати здорові рішення у своєму житті. Для вивчення. Використовуйте критерій мудрого розуму у своєму щоденнику, щоб визначити, чи було нещодавно прийняте рішення рішенням мудрого розуму. Опишіть те, чи були у вашому рішенні збалансовані факти та емоції. Напишіть про те, що відчувалося як правильне чи помилкове. Визначте, чи принесли результати загалом користь.